Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я з вами зіграю у нову гру. Ця гра сподобається тим, хто любить грати у жанрі стрілялки, битви. Наприклад, зараз ми будемо битися з лицарями, з хрестоносцями. Я буду проти них. Зараз ми підходимо. Зараз ми його вб'ємо. Поки що в мене немає ніякої зброї, але ми його задушили, вбили його. Я ж зараз навчаюся у сьомому класі, і ми якраз з історії вивчаємо середньовіччя. Напишіть в коментарях, чи вам подобається доба середньовіччя. А зараз я, так як справжній ніндзя, лізу до гори по цим ліанам. Зараз будемо дивитися, що тут можна зробити. Чи хтось тут буде, якісь лицарі, хрестоносці. Ну поки що ми просто ліземо. Я бачу на горі хрестоносців. Я попробую його підійти ззаду і задушити його. Я його задушив. І ми на криші. Головне не впасти звідси. Ми йдемо зараз далі. Ми вже виконали цю місію і заходимо на третю місію. Ось тут я бачу хрестоносців. Їх тут дуже багато. І у мене є лук. Це перша моя зброя. Я стріляю в них. Мітко, вони поки що стоять, охороняють. Ця гра буде цікава тим, хто любить історію і різні пригоди. Ця гра, як на мене, дуже цікава і захоплююча. Зараз я бачу коня, і я зараз сяду на нього і буду їхати на ньому. Я вилажу на нього і стрибаю, їду. Дуже добре, що мені показують стрілками, куди йти. Їхати з конем. Тут також є час, за який тобі потрібно виконати певну місію. Мені зараз дали 5 хвилин, ну може трошки більше. Коли ти граєш в цю гру, тобі здається, що ти дійсно потрапив у середньовіччя. Як ви розумієте, у цій грі мої вороги хрестоносці. Хрестоносці нашивали на свій одяг хрести. Вони були жителями Європи. Це були французи, англійці, німці. Європейці просив допомоги Папа Римський Урбан II, щоб вони допомогли звільнити Палестину від турків-сельджуків. Турки захопили Палестину і не дозволяли людям відвідувати святі місця, де жив Ісус Христос, де Він творив свої чудеса і помер. Католицька церква організувала хрестові походи, щоб збагатитися і збільшити кількість земель. Хрестоносці здійснили аж 8 хрестових походів. Вони тривали від 1096 року до 1270 року. А поки я вам розповідав дещо з історії, ви вже помітили, як в мене збільшилась кількість зброї. В мене вже є сокира. Я нею вбиваю цього хрестоносця. Буквально з одного удара. І дивлюся далі по карті, де є інші хрестоносці. Вони позначені червоним кольором.
І таким хрестом. Ну, ми йдемо вперед, бачимо, вони десь за цією будівлею. Потрібно буде мені вийти, дивимося, де вони. Усім, хто піде у хрестовий похід, Папа Римський Урбан II багато чого обіцяв. Багатство, славу, розкіш тим, хто залишиться живим. А хто помре, той потрапить у рай. Ось і хрестоносець попереду. Я його б'ю своєю сокирою, у нього меч і щит. У мене також є щит дерев'яний. Я його зміг перемогти, вбити. Далі йдемо. Дивимося, десь тут має бути ще один. Б'ємо його! До речі, перші, хто пішли у хрестовий похід, хрестоносці взагалі не мали зброї. Це були бідні люди, які хотіли багатства. Їхньою зброєю були знаряддя праці, якими вони працювали. І, звичайно, їх легко турки-сельджуки знищили. Але не пройшло і місяця, як добре озброєні рицарі пішли у похід. Вони мали дуже гарну зброю. Вони зараз і мої вороги. Я бачу одного з них, підходжу ззаду, але він мене помітив. І б'юся з ним. Як ви бачите, шолом у нього захищена голова, також є лати і кольчуга. Але це йому і так не допомогло. Я його все одно виграв. Ця гра мені надзвичайно подобається. Я впевнений, вона вам також сподобається. Тільки спробуйте її також пограти. Щоразу на мене чекають різні випробування, і мені це дуже подобається. Зараз я також б'юся з хрестоносцем. Перший хрестовий похід відбувся в 1096 до 1099 року. Він був дуже успішним для хрестоносців. Хрестоносці завдали поразки туркам-сельджукам і звільнили частину території. На цій території вони утворили свої країни. Саме із таким хрестоносцем мені доводиться битися зараз. І утворили свої хрестоносські держави. Найбільші із них Єрусалимське королівство, графство Тріполі, Антіохія і Едеса. Ох і міцний суперник в мене зараз. І побудували хрестоносці на цій землі свої феодальні замки. Саме на їхнє володіння нападаю я. Деякі із хрестоносців були дуже багатими. Я надіюся також стати багатим, захопивши їхні скарби. Залишається останній воїн, і я щоразу ближче до перемоги. Як ви помітили, я людина зі сходу, я володію кунг-фу.
Хрестоносці у своїх державах утворювали духовно-рицарські ордени, основне заняття яких було захищати католицьку церкву і молитися. А зараз мені дають вибір використовувати меч чи лук. Але саме найбільше з них мені подобається лук, тому що з одного вистрілу я можу вбити одного хрестоносця. До речі, англійці за допомогою своїх луків перемагали французів у столітній війні. Я бачу хрестоносців тут дуже багато. Один тут стоїть, він до мене вже біжить. Я націлився і вистрілив в нього. І стріляю ще іншого. Сиджу тут, націлююся. Він тут ходить. Стріляю в нього. Далі вони десь тут в будинку. Показують мені стрілками йти сюди. Помаленьку йдемо, дивимося. Треба бути обережним. Вони на кожному кроці. Йду. На карті показує, що він десь за цією стіною. Має бути тут. Я його застрелив. Дивлюся ще, де є хрестоносці. Сподіваюся, ці хрестоносці є тамплієрами. І у них є багато скарбів. Орден тамплієрів був найбагатшим орденом. Я не помилявся, дійсно, тут є скарби. Тамплієри позичали гроші майже всім європейським королям. По-іншому їх називали храмовики. Вони побудували свої замки на місці храму царя Соломона. І багато людей, і навіть французький король хотів заволодіти їхніми багатствами. А зараз я заліз по ліані на дах, і мені буде звідси дуже добре стріляти у хрестоносців. Залазимо на самий вершечок і тут робимо свою засідку на хрестоносців. Поки що я взяв в руки меч, дивлюся, де вони тут є. І ось я бачу одного хрестоносця на даху. Беру в руки лук, цілюся і стріляю в нього. Дивлюся, де ще є хрестоносці. Ще один. Далі йдемо по даху. Можливо, у них якась є зброя, взяти мені її. Ну, хай буде в нас лук. Ще один. Стріляємо в нього. Ворогом тамплієрів був французький король Філіп IV Красивий. Він позичив багато грошей у тамплієрів, а віддавати їм не хотів. Мріяв заволодіти їхніми казковими багатствами. Тамплієри заробляли свої гроші з допомогою лихварства. Тамплієри позичали гроші людям, королям, навіть папі римському, а потім люди мали їм давати більше під відсотки.
Вони винайшли вексель. Вексель – це документ, за яким гроші, покладені в один банк, можна отримати в іншому. Тамплієри поводилися пихато і ні в кого симпатії до себе не викликали. Французький король за погодженням з папою Климентом V здійснив блискавичну поліцейську акцію, заарештував і ув'язнив багатьох членів цього ордену, у тому числі великого магістра Жака де Моле. Король хотів якнайшвидше заволодіти скарбами тамплієрів, але вони немов крізь землю провалилися. Вони вміли добре переховуватися. Король і папа влаштували над тамплієрами суд. Судді звинуватили тамплієрів у всіх смертних гріхах, що нібито вони осквернили хрест і зневажали Ісуса Христа. Основне завдання тамплієрів – захист католицької церкви. Чому ж Папа Римський не захистив їх? Через те, що він жив не у Римі, а у місті Авіньйон. Це французьке місто, куди його переселив Філіп IV Красивий. Фактично він ним керував. Закінчилось це судилище тим, що півсотні тамплієрів спалили живцем у Парижі. Зберігся переказ, буцімто Жак де Моле перед смертю прокляв Філіпа IV і Климента V і провістив їм швидку загибель. Це похмуре провіщення справдилося, і король і папа незабаром померли. Історики вважають, що їх могли отруїти, щоб помститися за загиблих тамплієрів, менших грішників, ніж їхні кати. Мені жалко стало тамплієрів. А тим часом я шукаю своїх ворогів, бігаю з луком і дивлюся, де вони є. І ось я вже одного бачу, прицілююся в нього і стріляю. Пробую ще раз стріляти в нього. Я ніяк не можу в нього влучити, тому потрібно мені буде підійти до нього трохи ближче. Зараз я відчуваю себе справжнім Робін Гудом. Я теж найбільше використовую лук. У середньовіччі лук був кращий за арбалет. З нього можна було швидше стріляти, бо арбалета дуже довго перезарядка. Тому раджу вам використовувати його в цій грі. Пишіть у коментарях, які ви граєте ігри, маловідомі для інших. Як на мене, ця гра з захоплюючими пригодами і цікавими діями. Тут можна битися з ворогами на мечах, стріляти з лука, залазити на гору і стіну фортеці, відчути бойовий дух. До речі, воїном, яким я граю проти хрестоносців, є самурай. Самурай – це японський воїн. Він відданий своєму господарю. Самураї були безстрашними воїнами. Вони належали до військової японської знаті. Вони неперевершені воїни. Вони володіють мистецтвом кунг-фу.
В Японії тільки самураям дозволялося володіти зброєю. Вони ніколи не потрапляли в полон. Якщо була загроза попасти у полон, тоді вони робили харакірі. Розпорювали своїм же мечем собі живіт, щоб уникнути приниження й ганьби. Про них є зараз дуже багато цікавих і захоплюючих фільмів. Особливо мені дуже подобається їхнє бойове мистецтво кунг-фу. Ось ви чули, коли я впав, мене ж кістки хруснули. Добре, що я собі нічого не переламав, бо я б тоді не зміг стріляти з лука однією рукою. До речі, самураї – це була еліта, як дворяни в Європі. Цікаво, що мені потрібно робити. Я вже ніби всіх вбив. Але рискою мені показує йти сюди. Тут якась стоїть людина. Вона ж свистить мені. Це, напевно, полонений був, я його визволив. Перед кожним боєм на англійській мові є завдання. Мені зараз показують йти за стрілочками. Я бачу тут якийсь будинок. Можливо, можна в нього зайти. Так, тут є прохід. Цікаво, чи хтось тут є. Ніби тут нікого немає, але все-таки потрібно перевірити. Тут є хтось. Я думав, тут нікого немає. Тут хрестоносець. Ми вправно з лука його вбиваємо і йдемо далі, куди нам показують. А тим часом, поки я біжу, я хочу вас попросити підписатися на мій канал, поставити лайки і написати коментарі. Тому що якщо вам ця гра сподобається, проявляйте активність, щоб моє відео війшло в топ, щоб ви набрали багато лайків, коментарів, я побачу, що ця гра вам подобається, і зніму також продовження. Що це таке? Що це колесо було тихше? Мені ж самому цікаво. Я стрибаю, але ні, я чуть не розбився. Знову. Нічого, другий раз я буду старатися так з висоти не стрибати. Ну, поки що ми йдемо. Я вже бачу на карті ворогів своїх червоними хрестами позначеними. Йду сюди. Бачу вже одного хрестоносця. Він на мене біжить, я стріляю в нього. Бачу на карті іншого. Також стріляю по ньому. І зараз я буду вилазити до гори по ліанах. Лізу до гори. Скажу вам так, це не дуже легко, але я це вже роблю не в перший раз, тому я думаю, зможу залізти до гори і постараюся не впасти. Я вже бачу одного хрестоносця. Я вже заліз на дах, йду до нього, хочу його задушити. Але ні, мене побачив. Головне мені звідси не впасти, з цього даху. Так, але я падаю трохи. Потрібно якось вилізти на гору. Зараз я від нього тікаю. Беру в руки собі сокиру і б'юся з ним.
Я зміг його перемогти і не впасти. І зараз я буду з даху шукати хрестоносців і стріляти в них. Дивіться, де вони є, ви бачите мене? Беру лук в руки і бачу вже одного. Він так високо. Націлююсь на нього і стріляю. Цікаво, куди мені далі йти? Я їх навіть тут не бачу. І я виконав цю місію, насправді я вже їх всіх бив. А я навіть і не здогадався про це. Я зараз бачу так багато хрестоносців. І я маю їх всіх вбити з лука. Попробуємо перше в цього стріляти. Але він дуже далеко. І це також дуже далеко. Краще стріляти мені в ближчих хрестоносців. Перше їх вбити, потім всіх інших. В цього стріляємо. Дивимося. Попали в нього. Далі в іншого. В третього. І вони вже дуже далеко. Потрібно в них дуже мітко попадати. Зато мій самурай навчений, він дуже довгі роки тренувався. Тому й в них попадає. Я не розумію, вони що, мене не помічають? Я вже їх всіх майже розстріляв, вони просто собі ходять. Один далі, вони навіть не бігають, не знаю, що, не бачать мене чи що. Цікаво, у них що, немає лучників? Що вони не стріляють в мене з луків? Зараз я усіх перестріляв, і за це мені дають гроші. Я уже на 13 рівні. Цікаво, що буде тут нового? Де вони всі, поки що їх не видко. Зараз я вибираю собі зброю. Але все-таки краще лук. Я бачу вже одного хрестоносця. Ну і йду на пошуки інших. Поки що їх не бачу, тільки одного. Я хочу зайти в будинок, який він охороняв. Можливо, там якісь скарби чи ще щось. Що він там міг охороняти? Ну поки що в цьому будинку я зовсім нічого не бачу. Тут просто пусто. Нічого тут немає. Я себе вже відчуваю справжнім самураєм. До речі, самураї вміли дуже добре підкрадатися і бути так як невидимки. Вам треба також в цій грі так поводитися, щоб знищити всіх своїх ворогів, хрестоносців. Ще мені подобається в цій грі архітектура, музика. І, звичайно, мої здібності, що я можу так високо стрибати. Ця гра має багато різних частин. Якщо ви будете її грати, то ви зануритеся в багато різних пригод. До речі, меч самурая називається катана. До речі, я вам розповідав про хрестові походи, але тільки один із них був успішний. В один похід навіть йшли діти і підлітки. Вони пішки із Франції, Німеччини, Італії добралися до Середземного моря. І там вони побачили кораблі. Моряки запропонували їм свою допомогу і сказали, що вони доправлять їх до Палестини.
Вони запропонували їм багато солодощів і різних смаколиків. Але бідолашні діти не знали, що це насправді була пастка, що це насправді були пірати, які продали їх у рабство у інші країни. Хрестоносців очолювали європейські королі. У третій хрестовий похід вирушив англійський король Річард Левове Серце, який був неперевершеним стрілком із лука, німецький імператор Фрідріх І Барбароса, що означає рудобородий, і французький король Філіп II Август. Але вони не діяли спільно, вони кожен мали своє військо. Пересварилися під час походу, і це призвело до невдачі. Фрідріх І Барбароса навіть не дійшов до Палестини. Він вирішив напитися води у річці, але несподівано загинув. Англійський і французький король не змогли звільнити Палестину від турків-сельджуків, тому вони поверталися додому. Річард І Левове Серце так і не повернувся до Англії, його взяли в полон. А в Англії почав правити його брат Джон або Іван Безземельний. А саме в той час жив у Англії хоробрий Робін Гуд. Але я думаю, що навіть Робін Гуд би не зміг стрибати, так як я, самурай із цієї гри. А тим часом я прицілююся і стріляю в ворогів. Я також бачу ще одного хрестоносця. Націлююся і стріляю в нього. Я в нього влучив, і тут ще один із них. Вони на самому даху. Я так високо заліз. Далі ліземо по даху і дивимося, де інші. Я бачу на карті, вони десь в цій стороні. Куди я йду? Вони тут також на криші. Можливо, вони хотіли зробити на мене засаду, щоб я ходив на землі десь. А вони у мене стріляли чи билися зі мною, я не знаю. З даху. Один із них, напевно, що побачив, що я стріляю в хрестоносців, і тікає від мене. Хоча я в нього також влучив. І я вже виконав цю місію. І виконуємо уже останню місію на сьогодні. А нагадую вам, якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, вийде продовження. Ну, зараз будемо дивитися, де тут хрестоносці. Бачу вже попереду один. Зараз беру лук і стріляю в нього. Ну, я його вбив, знищив. І дивлюся далі, де є хрестоносці. Один ходить, просто охороняє щось, як завжди. Ну, і другий має бути тут внизу. Але щоб мені не розбитися, треба обійти обережно. Бо я вже пару разів звідси падав.
Ну, зараз я не розбився, хоча стрибнув. І зараз я пробую його вбити. Своєю сокирою. Він же сильніший став. Щитом користується, що я його ж вбити не можу. Ну, я трохи втікаю, підбігаю, використовую також свій щит і б'ю його своєю сокирою. Ну, луком просто швидше. Так, мені потрібно буде його так бити і також використовувати свій щит дерев'яний. Зараз я біжу і використовую водночас лук. Стріляю в нього. І я його перемагаю. Дивлюся далі, де є мої вороги. На карті. На карті вони десь в цьому боці. Підемо перше сюди. Вперед. Ось я і помітив свого ворога. Прицілююся, стріляю. Я його вбив. Далі заходимо до цього будинку. Тут мені показує на карті, що їх тут є багато. Б'ю їх. Дивіться, як реалістично. Навіть кров показує, що йде. Я вже одного вбив дуже швидко. Дивлюся, де інші. Інших тут ніби немає. Можливо, десь в цій кімнаті. Тут же немає скарбу, нічого, який колись тут був. Я не знаю, де вони, я не можу їх ніде знайти, своїх ворогів. В цій кімнаті немає, там не було, тільки один був. Може, вони на даху всі? Я ж казав вам про це, але не знаю. Ну, на карті показує мені йти в цю сторону, куди я зараз йду. Там, можливо, і будуть ці хрестоносці. І ось за допомогою карти я одного побачив. Я його за допомогою луку вбиваю. Йду далі. Ще один десь тут має бути. Потрібно зайти сюди, до цього будинку. І тут ще один лицар. Я вже на карті бачу. Я беру меч в руки, катану і щит. І б'юся з ним. Це останній із них. Він використовує свій щит. Він вміє ним добре користуватися. І також знає різні удари. Ми з ним б'ємося, я також використовую свій щит. В нього мало здоров'я. Я його б'ю, і мене також б'є. Мені потрібно від нього трохи тікати, трохи його бити. Використовую сокиру, беру сокиру в руки. Цю велику. І б'ю його. Надіюся його перемогти.
До речі, воїни, проти яких я б'юсь, це якраз і є тамплієри. Я не знаю, як мені взагалі проти нього битися, цього тамплієра. Я його ніяк не можу вбити. Але з лука я любих переможу. Всім удачі, хто дивився це відео. До нових зустрічей!